Чи може посуд впливати на наше здоров'я? Всім вітання! Приготування їжі – це процес, що приносить задоволення, особливо якщо готувати страви у гарному посуді. Проте при виборі приладдя для кухні слід зважати не тільки на зовнішній вигляд, а й на якість виробів. Розглянемо найпоширеніші матеріали, з яких виробляють посуд для приготування їжі та як вони впливають на здоров'я людини. Спочатку розберемо, чи може взагалі посуд впливати на наше здоров'я. Виявляється, що так. Це відбувається через взаємодію матеріалу з їжею. Контакт може відбуватися при нагріванні і взаємодії з кислотами, що містяться у страві. Деякі матеріали, наприклад, пластик, менш стійкі до високих температур, тому під час нагрівання виділяють токсичні сполуки, які можуть потрапляти у страву, а потім в організм людини. Тому варто прибрати посуд із пластику, ланчбокси, контейнери для зберігання та пластикові дошки. Неякісний пластик при регулярному використанні може виділяти бісфенол А, фталати та полістирол, які небезпечні для нашої ендокринної системи. Або завжди дотримуватись рекомендацій виробника щодо можливості складати гарячу їжу в пластиковий посуд. Також необхідно прибрати зі своєї кухні посуд з меламіну, речовини, яку використовують при виробництві посуду, що нагадує порцеляновий, і при виготовленні бамбукового. Під час контакту з гарячою їжею і кислотою він виділяє формальдегід. Посуд з алюмінію, частинки разом з їжею можуть потрапляти в організм людини та чинити токсичний вплив на нервову систему і накопичуватись в головному мозку. Далі посуд з тефлону. При нагріванні до високої температури виділяє токсичні речовини, які можуть викликати рак. Також тефлон дуже схильний до сколів і подряпин. Такий посуд використовувати не можна через ризик потрапляння суміші сплаву в їжу. Посуд з міді, використовувати його не радять через те, що він руйнує вітаміни, особливо вітамін С, і при неправильному догляді посуд може покритися зеленим нальотом, який дуже токсичний для організму. А ще мідь здатна накопичуватись в організмі і сприяти розвитку нейродегенеративних захворювань. А також необхідно позбутись посуду, у якого є подряпини або пошкодження поверхні, тому що існує ризик потрапляння шкідливих речовин у їжу. Отже, важливо вибирати безпечний і високоякісний посуд для приготування їжі, наприклад, чавунний посуд. Він перевірений часом, довговічний і практичний, а також відомий своєю високою теплопровідністю, тому страви готуються рівномірно і практично не підгорають. Посуд із нержавіючої сталі – дуже популярний варіант. З такого матеріалу роблять практично все, від чайників до кастрюль. Нержавіюча сталь вважається безпечною для приготування їжі, оскільки не містить шкідливих речовин. Вона стійка до високих температур, що робить її ідеальною для використання на плиті або в духовці. Цей посуд можна використовувати для приготування будь-яких страв. І скляний посуд, який менш популярний для приготування їжі, проте є цілком безпечним, тому що скло не містить шкідливих речовин, не вступає в контакт з їжею, що дає змогу зберегти смак та запах страв.
Він може використовуватись у мікрохвильовій печі, духовці або на газовій плиті. І при гарному догляді такі вироби служитимуть протягом тривалого часу без втрати якості та зміни властивостей.